Цей унікальний експонат – золота скіфська пектораль четвертого століття до нової ери, походить з кургану Товста могила, що на Дніпропетровщині. І знайдено її було сорок п'ять років тому, двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. А знайшов її відомий вчений археолог Борис Миколайович Мозолевський. А причому знахідка пекторалі дійсно з цього скіфського шедевру, вона стала настільки визначальним пунктом, визначальним етапом взагалі у розвитку вітчизняної археології. Ця пектораль, ця прикраса золота, незважаючи на те, що прикрас скіфських до цього часу було відомо багато, але саме ця прикраса, вона стала і своєрідним символом епохи, і своєрідним символом нашої держави України. В цьому кургані, а курган Товста могила, він був величезним, вісім з половиною метрів висотою і майже сімдесят метрів у діаметрі. Тобто цей царський курган, а взагалі Дніпропетровська, Запорізька області, це було місце, де було доволі багато курганів царських скіфського часу. І ось якраз розкопками цього кургану, коли ними зацікавився Мозолевський, не так просто було його розкопати, тому що потрібно було і спеціальні кріплення, і Мозолевський тоді дуже широко використовував якраз допомогу шахтарів. І завдяки цьому було відкрито і центральну камеру поховання, власне, царя, але ця камера виявилася пограбованою ще в давнину. І знайшли її в дромосі, тобто це був прохід від цієї центральної камери, і там було знайдено <clears throat> у підлозі цю пектораль, а стеля обвалилася, і таким чином збереглися пектораль, меч у чудових оздоблених золотом піхвах, і вони дійшли до нашого часу. Саме завдяки цьому вони не дісталися грабіжникам.
Зараз перед вами оригінал пекторалі, яка була знайдена в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на території Дніпропетровської області в кургані Товста могила. За межі музею вона вивозилась тільки три рази. Два рази це після сімдесят другого року на виставки за кордон і один раз, е, у Францію і Японію. І один раз вивозилась для реставрації в Німеччину, в міст, в реставраційний центр. Борис Миколайович Мозолевський, коли вперше побачив пектораль, він сказав, що в нього було таке відчуття, що він побачив, е, реалістичні образи тварин і людей, що навіть відчував, як пульсує кров у жилах цих тварин. Ну, пектораль – це не тільки високохудожній технічний витвір, це В першу чергу представляє філософію тих племен, які мешкали на території України в першому тисячолітті до нашої ери.
Коли її знайшли, то Мозолевський начебто її привіз в Київ, одягнувши на шию і прикривши звичайним одягом, у поїзді приїхав до Інституту археології і передав ось цей цінний експонат уже до інституту, до рук археологів. Ця пектораль на сьогоднішній день вона єдина і вона справді унікальна. Унікальна і як коштовна річ, унікальна і в культурологічному плані, тому що вона дає нам уявлення про наших пращурів, а без історії немає майбутнього. І тому ця пектораль, вона дійсно стала символом, таким своєрідним символом нашої сучасної України. А порівняти її можна з найвизначнішими світовими знахідками. Та ж гробниця Тутанхамона, яка дає величезну кількість речей. Там є безцінні скарби, але і наша пектораль, вона не менш є цінною і коштовною.